Сьогодні мию кухонне підвіконня, виставила сюди всі свої рослини, які зростають саме на підвіконні. По-перше, мої маленькі хоєчки. Як я казала вам, то у мене нове захоплення, то хоєчки. Оці дві хоєчки я вам вже показувала, і їхні назви, і їхні квіти. А ось ця хоєчка, це в мене хоєчка новенька. Ось така вона гарнюня. Як бачите, я її купувала, вона була, нижні листочки отакі зелені, а далі з'являється ось така варігатність. Оці з таким якимось цегляним відливом, то це вже новий зріст, який зростає саме у мене. Вона компактна, вона невеличка, листячка в неї таке, знаєте, цупке-цупке. Ну, от мені подобаються саме такі хої. Вона номерна Буртонія варігата DS70. Ну, ось така красунька, правда? Як ви розумієте, всі мої хоєчки, вони ще досить молоді, бо з'явилися в мене лише минулого року, тож до цвітіння їм ще рости та й рости. Колись казала вам, що для вирощування маленьких орхідей я дуже полюбляю ось такі кошачі судна. Ну, тобто це туалети кошачі. Але чим мені подобається, що в літній час, коли дуже жарко, набирається водичка, на сіточці стоять рослинки і така собі додаткова вологість. Оце в мене манюнька рослинка, яку я зрощую із отих трьох псевдобульбочок. Це катлея валкеріана варіації церулія. Ну, як бачите, ось навіть у неї була спроба проквітнути. Бачите, оце такий квітконосик був. Але чохол засох і почався зрост ось маленького нового зросту. Нічого, чекаю вже декілька років, почекаю ще. Оця рослина, це дуже бажана мною рослина, це Лаелія Даяна. Вона ще маленька, що купувала я її взагалі як наперсток. Ось її старенькі псевдобульбочки вже віджили своє. Ось так вони вже відсихають, в них листячка, але зростають новенькі зрости. І я вже майже впевнена, що наступний рік буде для мене тріумфальним. Повинні з'явитися вже квіточки. Нарешті, нарешті я дочекаюся цвітіння цієї красивої Лаєлії Даяни. Я показувала вам ось такі горщики. Горщики із коркового дубу. Дуже мені до вподоби такі горщики. На протязі всієї зими я купувала іще і іще таких горщиків і назбирала вже декілька штучок. І тепер в мене рояться думки, що мені туди присадити. Бо, як бачите, рослини в таких горщиках зростають, ну, просто на ура. Це Лаєлія синкорана. Заявлена вона була як 2-3 роки до цвітіння. Оці всі у білих чулочках псевдобульбочки, це вже мої рідненькі. Ось зростає іще один зріст, і я плекаю надію на те, що оцей зростик покаже мені красиві квіточки лаєлії сінкорани. Цю рослинку я посадила минулого року, також у корковий блок, такий, як горщик зробила. Як бачите, я приклеюю сіточку, роблю таке дно і оця манюнька. Це Лаєлія алаорі варіації Росіна. Вона ще дуже мала, дуже. Їй ще рости, ну, роки два. Це точно. Але я тішуся тим, що вона нарешті прижилася, бо вона вже декілька разів просилася в орхорай. Придбання цього дендробіуму, дендробіум рігідум сам на себе, я вам показувала, як бачите, 4 лютого цього року. То він молодчинка. Он, бачите, вже пішли в нього новенькі корінці, і тургор відновлюється в листячках. Цю рослину я вам іще не показувала жодного разу, бо це одна із новеньких моїх, також придбання цього року. Це крос Ліптотіс біколор на лаєлію йонхіану, як на мій погляд, дуже цікаве поєднання ліптотиса і лаєлії йонхіану. Ось така рослинка прийшла, бо я вже так розкопувала в неї корінці, в неї вже початок росту є. Нова природня толумнія, толумнія хавкесіана, яку, як ви бачите, також 4 лютого 24 року я присадила також на ось цей корковий дуб. Подивіться, яка вона молодець. Пам'ятаєте, як я казала, що її страшно брати в руки, бо вона вся тонюсінька, така вся тендітна, така вся хрупка, але подивіться, які вона виростила корінці. Скільки в неї корінців, і ось вже, бачите, ось вже маленька толумнінька росте. Сюди ж на цей блок я присадила іще і свого страждальця. Це пусілум. Онцидіум пусілум, який, ну, як ви бачите, ніяк не хоче в мене жити. Хто зна, хто зна, виживе, то буде добре. Ну а ні, знаєте, я купувати цього пусілуму більше не буду, бо це вже спроба, мабуть, третя. У мене ще маленька катлейка, але великою вона і не виросте. Щось вона, знаєте, не знаю. Не подобається мені, дуже якась вона слабенько зростає. Може, в неї періоди такі, я ще до неї не пристосувалась. Це катлея Літлі Квіл Ліхт Ізабел. Ну, дуже красивенька. І що мені подобається, ви знаєте, я дуже люблю маленькі катлеї. Дуже. В кухонному підвіконні розташувався в мене і ось цей дендробіум. Це придбання цього року. Як бачите, він називається дендробіум Хаманалак Призм. Я показувала вам його у Регіни в магазині. От він молодчинка. Він ростить, одразу почав ростити молоденькі зрости. Подивіться, он скільки. І, знаєте, чомусь так подумала, що в нього навіть буде квіточка, але замість квіточки, схоже, він стресонув і видав, десь тут я бачила, маленького-маленького кейку. А, ось він, бачите, ось маленький кейк пішов. Це не добре. Явище кейків на рослині, то це значить не той догляд. Ну, догляду в мене ще як такого не було, то я це списую на стресування рослини. Дендробіум Даун Марі на дендробіум Формосум. От він в мене тугодум. Він відквітнув і декілька місяців він стояв без якогось там росту. І нарешті ось від цієї псевдобульби, яка зростала минулого року, тільки, ну, ось бачите, пішли корінці. Нових зростів я в нього не бачу. Дуже-дуже він такий, знаєте, ну, повільний. Щось йому не подобається у догляді, я не знаю. От якось він в мене вже скільки років, він квітне, але квітне не пишно, квітне потрохи, ну, 2, 3, 4 квіточки і все. А потім отак ледь-ледь ростить молодого зросту. Дендробіум Нін Мангкорн. Це дендробіум, який квітне, от, знаєте, із ріжками. Типу у нього дендрофаленопсису квітування, але квіти такі, знаєте, як ото з ріжками. Я не знаю, чогось він минулого року вирішив помирати. Помирав він, помирав, потім видав ось такого кейку, у якого корінці не хотіли зростати, підв'язала йому отакого імпровізованого горщику. Корінці завмерші, але Подивіться, він від цього кейку видав новий зріст і початок нових корінців. Тож прийдеться мені відновлювати цю рослину із оцього кейку. Також на підвіконні в кухні зростає оця мініатюрна енциклія. Це енциклія радіата. Вона квітла минулого року, а цього року він ростить один зріст вже майже готовий до цвітіння. І ось маленький іще зростик. От подобаються, знаєте, от мені так подобаються, ну, такі невеличкі рослини. Вони так гарно вписуються в інтер'єр квартири. Якось до велетнів в мене не лежить душа. А ось до таких рослинок, ой, он там іще один маленький зростик буде. То добре. Років тому, пам'ятаєте, я по осені купувала 2 чи 3 дендробіуми і показувала вам, що вони були добряче переохолоджені. Вони були не мерзлі, але добряче переохолоджені, начебто все добре. Цей дендробіум, він має зимовий спокій. Але, ви знаєте, йому минулого року і не пощастило. Оцей зрост з'явився вже такий гарний, такий вже був шикарний рост. Взяв, загнив, прийшлося отак зрізати. Ах, ростить он новенький, бачите, ростик іде. І щось таке показав на псевдобульбі, і ще не зрозуміло, що то буде. Чи може то нове зростання, чи то може і квітконос. А оце це мій улюблений крос. Я вам минулого року показувала аж два його цвітіння. Він квітнув минулого року два рази. Але дивіться, що сьогодні знаходжу. Ріс молоденький зрост. Або примерз, або попала вода. Ну і він згнив. От така невдача, яка відкидає цвітіння, ну на рік це точно. Тепер будемо сподіватися, що щось іще буде зростати. Казала вам його назву, ну тут така складна назва Софролаїлія катлея. Ось так вона називається, Джиліос на енциклію Вітеліну. І що тут іще? Софролаєлія катлея Джиліан Лі на Софронітіс Косінея. Ну, в общем, отаке творіння. Мені дуже-дуже вона подобається. І я прикладу масу зусиль, щоб, не дай Боже, вона не загинула. Лаелія Регінає.
Ніяк не можу до неї пристосуватись. Ну, от ніяк, якось, не знаю, скальні лаїлії в мене дуже важко йдуть. Дуже важко і не знаю чому, здавалось би, катлея інтермедія, дволисна катлея, яка, ну, у більшості дівчаток дуже легко зростає, у мене чомусь вона, ну, ніяк, ніяк вона не може рости. Це катлея інтермедія варіації серулія. Оцей велетенський дендробіум, цвітіння його я вам показувала навесні, ні, влітку минулого року. Це велетенська рослина, але яка має дуже красиві такі махрові рожеві квіти. Дендробіум Пурпле Розе. От квіти її на троянди і схожі. Ось вона зростає, новенькі зростики росте, то це тут все в неї все добре. Далі в мене йде ось такий кущик катлейки. Красолаєлія катлея Кеван Wings of Fire. Ну, якось так. Ось така гарненька, завжди забуваю вам показувати. Корінці у них у всіх є. І активні, і підсохлі, і різні корінці. Ось бачите, я поливаю свої катлеї лише після того, як вони висихають ось так, повністю висихають. Ростить молоденький зріст минулого року, не знаю, чого йому не вистачило, але був чохол, де він там, ось він, бачите, але він не розвинувся. Тож, маю сподівання, хто зна, може оцей зростик дасть квіточки. Бачите, он він як видає такі сладкі крапельки, нектарчик такий, то він приваблює різних комашок, щоб його запилювали. Я злизую нектар, а Тася мій п'є водичку. Ой, моя собачка так трохи прихворіла після великодніх свят. І ось такий величезний кущ рінхолаєлії катлеї Amazing Thailand Rainbow. У багатьох дівчаток він вже давно квітне, ну а мій щось, ну, ніяк не хоче квітнути. Вже наростив багатенько псевдобульбочок, але чогось також не вистачає. Знаєте, я грішу на те, що все ж таки я їх не дополиваю. Ось це творіння Господа Бога, це видова катлея лабіата. Не пощастило мені з нею минулої осені.
Відсушила чохол, бачите, там навіть вже був зачаток бутончика, але щось пішло не так, гадаю, не вистачило світла. Як же ж без тіланцій? Тіланції в мене скрізь. Оцю красуню я ще ніяк не можу придумати, куди мені її прилаштувати. Вона як придбалася в магазині на цьому дерев'яному блочку і на ось таким дротиком металевим, так вона поки що і знаходиться. Не можу я придумати, до якої орхідеї або куди мені її прикрутити. І ось таку частинку лаєлії, вона вже в мене, мабуть, років 5 і не можу я з нею порозумітися. Ну, от просто не можу. Ця лаєлія має ось таку назву, мабуть, вона відправиться в Орхорай. Але я ще плекаю надію. Хай ще рік постоїть. От вона вирощує зрост, він начебто й достигає зрілості, але потім чомусь починає засихати. Не знаю, може рослина хвора, не знаю. Це гербарій. Це вже спроба моя номер 2. Це дендробіум папіліо. Схоже, все ж таки, що це рослина не для мого догляду, не для моїх умов. Піде вона в орхорай і ця. Перша пішла, і ця піде. Вона навіть починала зростання молодих зростів, а потім вони всі пожовкли, посохли. Ну, одним словом, більше я цього дендробіуму, як би він мені не подобався, але купувати більше не буду. Висячі я вам сьогодні показувати не буду, показала лише те, що стоїть на підвіконні. Якщо у когось виникли якісь питання стосовно окремої рослини, то ви питайте, я з радістю вам розповім. І завершу свій огляд оцією красунею, яка також зростає на кухонному підвіконні, благоухає на всю кухню. Бажаю вам всім миру і здоров'я, слава Україні! Низький уклін і шана кожному, хто зараз боронить нашу землю. Пока, до нових зустрічей!